Франція, Німеччина, Італія та Польща домовилися про спільну розробку крилатих ракет наземного базування з дальністю польоту понад 500 кілометрів. Як повідомила агенція Reuters, міністри оборони чотирьох країн підписали відповідний лист про наміри в кулуарах саміту НАТО. Зазначається, що спільна розробка ракетної зброї має на меті заповнити прогалину в європейських арсеналах, яка, за словами міністрів, виникла в результаті російсько-української війни. І завтра, у п'ятницю, графіки обмеження електроенергії діятимуть протягом усієї доби, як інформує Укренерго, з 4 години дня і до 23 години вечора. В усіх областях України застосовуватимуть 4 черги відключень одночасно. Однак у решту годин буде залучено тільки 3 черги. Понад 10 тисяч жінок військових наразі виконують бойові завдання безпосередньо на лінії фронту. Про це заявила віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. Вона також наголосила, що роль жінок важлива і у відновленні України, зокрема для розвитку економічного потенціалу.